Пояс, який врятує від усіх недуг. Це новий шахрайський метод, яким видурюють гроші у пенсіонерів. Зловмисники кажуть, що вони працівники ЛКП і кличуть людей на збори мешканців.
Короче, до того завел, что все просто готовы были за, черт знает за какую цену брать. Понимаете. Стоит он 2880 гривен, но у нас сейчас программа оздоровления нации и все такое, и мы заинтересованы в том, что вам до вас донести. Вы можете в любое время нам позвонить, вы можете к нам прийти, можете придбать вот такую эту штуку.
Коли чоловік зрозумів, що його обдурили, то розповів усе онучці. Дівчина одразу ж звернулась до міліції.
Я прийшла, там зустрілася з слідчим. Він сказав: ну, розумієте, то так всюди стається, у мене там теж дідусь, там теж щось не таке повівся. Але заяву можете написати, але я прийду до начальника, а що він мені скаже? Ну, давай класифікуй. Класифікуй, а я скажу, ну, не знаю, просто шахрайство. А він скаже, ну, це не шахрайство, немає ніяких, ну, тобто доказів немає ніяких.
Машина, якою приїхали шахраї, «Лада Пріора» темно-синього кольору. А чудо-засіб від усіх недуг – звичайний пояс для схуднення. В інтернеті такий коштує 200 гривень. Проте міліція навряд чи реагуватиме на це шахрайство, адже довести цей злочин вкрай важко.